Шановні колеги, мої вітання. Значить, продовжуємо знімати огляд тракторів. Сьогодні ми в компанії «Агроресурс», представник компанії нам розкаже про трактор 6050 по замовленню, яке було в мене під відео. Будь ласка, представтесь, як вас звати.
Добрий день, мене звати Володимир Черниш, я бренд-менеджер компанії «Агроресурс» по бренду New Holland.
Так, розкажіть нам про цей трактор, що за двигун, скільки глечиків, бо знаю, це один із самих топових тракторів на ринку України. Розкажіть нам про нього.
Так, все вірно, це наш улюбленець, бо трактор має номінальну потужність 127 коней, але він має дуже велике серце, тобто двигун. Це шестициліндровий двигун з великим запасом міцності, скажімо так, з великим своїм ресурсом. Машин даних дуже багато продано. Це універсальний трактор, тобто любі види робіт, міжряддя, пахота, розкидання, оприскування. З усіма цими роботами цей трактор справляється. За рахунок доукомплектації пневмогальм також ми успішно можемо перевозити великі причіпи, перенавантажувачі тощо.
Тобто його можна використовувати як в оранки, так і в міжрядні пропашні культури.
Абсолютно вірно. Даний трактор міжряддя стає без питань. Якщо когось щось не влаштовує ще, то диски вони розбірні, і ми можемо регулювати колію за любими бажаннями, скажімо так.
Угу. Угу. Так, розкажіть, що у нас тут радіатори, бачу, стоять різні, а який до них доступ? Вони якось тут відкриваються чи не відкриваються до продувки?
Так, доступ до радіаторів все відчиняється і робиться техобслуговування, продувка.
Угу.
Так.
Ага, тут прикрита резиночкою, так.
Да, тут резиночками прикрито, щоб воно збоку не набивало.
Угу.
Двигун – це всім відомий нефовський двигун New Engine Family.
Угу. Угу. Бачу, тут радіатор Denso, це самий популярний, мабуть, самий надійний.
Ну, це так, по якості до нього питань зовсім ніяких немає, і це дуже відомий світовий бренд, такий, який на багатьох техніків взагалі встановлюється.
Зразу в очі кинувся він. Угу. Угу. Ну, шестициліндровий це взагалі мощака. Такого на ринку я не можу навіть жодного трактора назвати іменно 127 кінських сил. І з шістьма циліндрами.
Він
Це дуже високий і великий моторесурс може бути.
дуже високий, великий моторесурс, гарний крутний момент. Ну, повторюся, один з найсамих улюблених і гарних двигунів на ринку. Тобто,
А періодичність ТО у двигуна?
стандартно, як для ринку України, кожні 300 мотогодин ми робимо ТО.
Угу, угу. Так.
Додатково ставимо ще, комплектуємо паливним фільтром сепаратора з відстійником.
Угу.
Ну, на жаль, є певні там питання до палива нашого, або умови там не всіх можуть люди добре відстоювати, зберігати.
Угу.
Стоїть повітряний компресор, я вже говорив. Доступ по обслуговуванню – це повітряні фільтра двигуна, тобто паливні фільтра, все відкрито, все в доступі, нічого додатково не треба знімати.
Угу. Це комплектація Дельта, да, я так розумію?
Так, це найменша комплектація Дельта, наступна йде плюс і потім Еліт, але Еліт, на жаль, на сьогоднішній день закритий для нашого ринку.
Угу. Угу. Бачу, диски тут якраз в колії, да, різні переставляються.
Диски повністю розбірні, що передні, що задні.
Угу.
Комплектуємо динамічними крилами.
Угу. Бак тут наскільки в нас?
250 літрів.
Добре, це класний, дуже вмісткий. Так, і покажіть нам по навіски, що в нас ззаді. Що у нас тут?
Комплектуємо даний трактор додатково німецьким фаркопом німецького типу, регулюємо по висоті, з автозамком з кабіни.
Угу.
Тобто можна під'їхати, рукоятка ось позаду є, зробити зачеплення.
Угу. Ага. Ось ця, да, виходить?
Ось вона за склом.
Ага. Бачимо.
Вихід пневмогальм.
Угу.
В стандарті 3 гідравлічні пари. Ну, тобто для даного класу трактора це більш ніж достатньо абсолютно.
Було б де використовувати їх.
Так, сама навіска, вона в такій от комплектації стандартній, вона піднімає 5600.
5600.
Так.
Клас. Клас.
Ресівера повітряного компресора, плюс порт для обслуговування під'єднання накачки або продувки трактора для обслуговування.
Угу. Бачу, регулювання є навіски і виключання ВОМу на крилах.
Так, електронне регулювання – це підйом, опускання навіски, це ВОМ, запуск ВОМ.
Угу.
Поки ми тримаємо кнопку, ВОМ буде крутитися, щоб переконати, що ми все чітко під'єднали.
Угу.
4 задні робочі фари освітлення.
Так, це максимально виходить, да? Тут уже.
Для дельти так, це максимально, що можна було поставити.
Угу. Угу. Ну, класно, для роботи то, що треба. Так, а скати тут ще знову повернемо. 420 8.
На 85.
Угу.
Це також, щоб було дуже зручно міжряддя ставати.
Да. Правильно. Хорошо. Так, і покажіть нам кабіну. І бачу, ще фільтра ззаді стоять. Он.
Так, це повітряні фільтра кабіни. Обслуговуються також, ну, згідно регламенту 300 мотогодин.
Угу. Добре.
Додатково маячок, тримач держзнаку з підсвіткою.
Угу.
Ну, зрозуміло, омивач переднього, заднього скла, двірники, це все в базовій конфігурації. По кабіні хочу відмітити, що також не тільки двигуном цей трактор славиться, але ж дуже класна, крута, велика кабіна з чудовою оглядовістю.
Угу.
4 стійки Вони не заважають, оглядовість просто шикарна. І плюс велика-велика класнюща шумоізоляція.
Угу.
Тут у нас ще лежить поперечина на нижній тяги трьохточкової навіски.
Угу.
Кабіна. Комплектуємо додатково кронштейном для допобладнання, монітори, сигналізації якісь, що будуть люди вішати, все тут уже поруч є, щоб нічого не видумувати. Також у базі ставимо магнітолу з гучним зв'язком, по Bluetooth синхронізації, все.
Я бачу коробка тут з одним рычагом. Що це за коробка?
Трансмісія тут Electrocommand 16х16.
Угу.
Тобто ми маємо 4 діапазони по 4 передачі всередині діапазону.
А яку максимальну швидкість видає мінімальну?
40 кілометрів.
Ну, то це добряче, це можна прицепи на перевозках в жнива. Ну, оце плюс універсальності даного трактора виходить.
Це дуже зручно, бо на механічних коробках люди вже накаталися, скажімо так, вже награлися.
Угу.
По-перше, людина менше втомлюється. По-друге, ці передачі вони більш розтягнуті, ніж механічні були раніше 12 на 12.
Угу.
Ну і друге діло, це зовсім ти сидиш і перемикаєш клавішами, повишає, понижає передачу. Велика перевага ще на даній моделі Electrocommand є гідравлічний реверс.
Угу.
Не механічний, гідравлічний. Також це дуже зручно, коли ми чи фронтальний навантажувач встановили, чи взагалі там обробляємо маленькі ділянки якихось городів, де треба дуже часто вперед-назад крутитись. Тобто взагалі ніяких, скажімо так, незручностей, навпаки, це дуже легко для оператора.
А фронтальні навантажувачі є можливість заводські ставити у вас?
І можна і заводський оригінальний New Holland, але й багато в Україні виробників, які під цей трактор адаптували вже свої навантажувачі. Ну, в принципі, майже всі наші відомі виробники пропонують свої послуги по навантаженню.
Угу. Угу. Розкажіть, будь ласка, про органи управління, що тут де знаходиться ще.
Підлокітник, вона ж так звана мишка, це повністю керування навіскою, Electronic Drive Control, тобто є нижнє положення навіски, сила заглиблення, да, є крайня верхня точка, швидкість навіски і догрузка.
Угу.
Тобто вся навіска у нас отут от керується.
Тобто тут навіска примусова.
Ні, не примусово, вона ну, своєю вагою опускається.
Угу.
У CNH немає примусового.
Ага, тільки плаваюче йде.
Да, тільки плаваючи. Ну, тобто сам підйом опускання ось тут.
Я його називаю ліфтматиком.
Можна так, да. Тут ми виставляємо чутливість, скажімо так, до занурювання чи до підхвату.
Угу. Угу.
Ну і обмежуємо крайньою верхньою точкою.
Угу.
Забороняємо вище піднімати.
Угу.
Далі в нас іде клавіші перемикання переднього моста і блокування диференціалів. Тобто є ручний режим, є автоматичний режим.
Угу.
Є опція тут ходозміншувача.
Угу. Далі це в нас ВОМ, бачу, рычагом включити.
ВОМ. ВОМ також ми опційно доставляємо функцію ECO, тобто 540 ECO – це 1546 обертів на двигуні.
Угу.
Ця опція дає нам змогу економити паливо. Так би ми його крутили майже на 2000.
Угу. Угу.
Грубо, да, перемикач з кабіни обертів.
Включається кнопкою, да? Угу.
Також у нас плавний старт м'який і тормоз є.
Угу.
Тобто це убезпечує повністю механізм від якогось розриву чи від якогось перенавантаження критичного.
А це розеточка ще бачу зверху ізобас, чи як вона називається?
Це діагностичний порт безпосередньо.
Ага.
Самі розетки у нас знаходяться ось тут.
Угу.
Трьохпінове додаткове якесь обладнання, якщо треба заживити.
Плюс-мінус там, да, просто получается.
Да. Ну, це просто під дроти або під розетку.
Угу.
Ізобас в даній моделі як таковий відсутній.
Угу.
Тобто, грубо кажучи, є підготовка, але ж немає монітора, немає на що це виводити.
Угу. Бачу, тут ще є управління, це у нас. На.
Це управління системою кондиціювання. Ну, тобто, саме просте, механічне, швидкість вентилятора
Угу.
і температура.
А це що за ящичок?
Це ящик, він переносний.
Угу.
Тобто можна тут якийсь там чи інструмент зберігати, чи тощо.
Угу.
І за потреби дістати його і піти з ним обслуговувати трактор. Сидіння оператора тут дуже, дуже зручне.
Як і подстаканчик, і для документації можна.
Підстаканчик, як столичок, з паском безпеки.
Угу.
Тобто це сидіння інструктора, так називається.
Угу.
Ну і безпосередньо сидіння оператора, це воно на пневмопідвісці.
Угу. Тут стандартне, де на пневмо, чи це дополнительно?
Зрегулюємо. Ми вже так давно замовляємо пневмо, що я навіть вже не пригадаю, чи є, чи лишилось там взагалі.
Це вже звичайна справа.
Так, вже ну, ми намагаємося робити цю комплектацію максимально комфортною для оператора.
Угу. Угу. Ось, ну так.
Є верхня сонцезахисна шторка. Це знову ж таки люк для того, якщо потім захотять встановити на фронтальний навантажувач.
Для оглядовості так виходить.
Да, для зручності, для оглядовості.
Угу.
Передня шторка, задня шторка.
Ну, задня, кстати, теж немаловажна це така штука, бо сонце пече і позаду.
Так, кажуть, що це дрібниці, не дрібниці, бо сам коли їдеш, і сонце пече в спину, і ти не знаєш, куди себе діть.
Угу.
Так що також це дуже зручно.
Да. Да, так, по панелі приладів, що тут?
Панель приладів, вона комбінована, стандартна механічна з електричними.
Зараз я масу увімкну.
А ще таке питання. У вас же ж можна цю кабіну на амортизовану замовити, правильно?
Так, дана комплектація без амортизації, але є і з амортизаціями.
Угу. Це для комфорту.
Механічна амортизація кабіна, плюс сидіння делюкс і пневмода, і воно дає свій результат.
Угу. Класно, класно. Так.
Мотогодини, швидкість, піктограми всяких
Угу.
сповіщень, тахометр, ну, заправка, температура.
Угу. Добре. По ціні скажете?
Якщо ми говоримо про свіжі, ну, вже 25-й рік, то там ціна починається від 73 тисяч євро.
Угу. Угу. І до?
Ну, до 76-8, в залежності знов-таки від комплектації. Дуже багато, дуже великий розброс комплектацій, скажімо так.
Угу. Зрозумів. Так що так, звертайтеся за номером телефону в описі під відео. Я вам дуже дякую за гарний огляд. Кому цікаво було, ставимо лайки, коментуємо. Які будуть питання, задавайте під відео. Компанія, я думаю, нам відповість, які вас будуть цікавити. Так, дуже дякую вам.
Звичайно. Да.
Все.
Дякую вам.